Статус учасника бойових дій для добровольців. Взагалі дуже дивно, що Верховна Рада тільки на початку цього року спромоглась внести необхідні зміни для того, щоб цивільні особи, які не входять до лав ЗСУ або інших військових формувань чи правоохоронних органів, але захищають нашу державу з першого дня війни, отримали захист та статус учасника бойових дій. Для того, щоб отримати даний статус, потрібно звернутися до міжвідомчої комісії при Міністерстві ветеранів з відповідною заявою. Підставою для отримання статусу може слугувати одразу три документи. Перш за все, це довідка, видана керівним складом військової частини про те, що особа залучалась до військових дій. Також це витяг з наказу оперативного штабу ЗСУ про те, що особу залучили до оборони України. І унікальна можливість — це те, що можна подати нотаріально завірене свідчення трьох свідків про те, що особа брала участь в захисті країни.